Ми дуже багато акцентуємо на тому, що ми проти такого езотеричного і магічного підходу, який має непередбачуваний ефект і результат. Використовуємо метафоричні асоціативні картки, які не є картками таро. Через ці техніки можна погратись в щось, можна начебто переписати якийсь сценарій, надати чомусь увагу, чому ніколи в житті ви не надавали. І це такі речі, які спрацьовують як дуже потужний ефект. Наше завдання – зробити все максимально коректно з психологічної точки зору, аби безпека психологічна учасниць, вона була на високому рівні, аби вона була гарантована. Бо коли люди їдуть на такі ретрити, де є багато магії, то багато процесів може бути небезпечними насправді. Та? То безпека тут з цієї точки зору для нас дуже важлива. Але вона запускає багато змін. До них треба бути готовими, треба бути трошки обережними з точки зору станів і емоцій, якими дуже хочеться ділитись. Одна з учасниць назвала це магією, яка відбувалась з нею, попри те, що ми скептичні до магії. Ну, але ми розуміємо, що відбувається з психологічної точки зору з учасницями.